Привіт! Сьогодні добрий день, і у мене предстоїть робота. Я вже вчора почав, там саму більш грязну порозгрібав, покажу ще. Зараз ми подивимося, чим тут Віта займається. Віта, чим ти займаєшся там?
Як завжди, всім привіт. Обрізаю, чищу. Перші троянди відквітли.
Он які гарні, і всі, дивіться. Оця, он яка. І це ж, це ж свіжі.
Так, це перший рік вони.
Це перший рік, он яка гарнюня. Ця вообще прямо шикарна, дивіться яка. А. Он там більше <laughs> квіток, чим листя.
Ну, це вона один раз квітне отак яскраво і все. На ось обламався. Тобі букетик я дарую.
Е, дякую. А, а ця схожа на півонію.
І воно видно. Ну, це я вичитала, це флорибунд, флорибунда помпонела називається. От вона таким. Я її раніше виганяла на високий, але я бачу, що вона, ми ж пересаджували в прошлому році, вона була бідна. Тепер вона напускала нових он пагінців, так що з неї можна буде відсу-, відсаджувати, і її не треба виганяти у високий, а залишати десь на такому рівні. Вона е, буде великим гарним кущем, і вона квітне майже ціле літо.
Кущем.
Ну, само собою, обрізати потрібно те, що відцвітає, не завжди ж воно буде ціле літо. Ну і шавлія я вже повідцвітала. Треба вирізати її, бо вона буде потім пуста. Хай наростають нові пагони. Вона як цього року квітне яскраво, на другий рік менше. Я вирізаю вже відцвітлі пагони, потім вони зелень наросте, нарощують.
Он.
Тому що якщо я не буду вирізати, воно просто буде отаким сухим і зелені не буде. Так що шавля відцвіла. Це, звичайно, шавлія, мабуть, лікарська, я не знаю. Мені колись хтось дав маленький корчик, я його розмножила, і тепер я його тикаю кругом там, де щось інше не росте. Я її за-, за, її добре розсаджувати. По крайній мірі не шкода, тому що вон, в прошлому році я такі манюнькі пагінці насадила, вона в цьому році вже вон як гарно розрослася і закриває нам тут цей тут.
Розу. <laughs>
От. А відцвіла, я її обрізала, вона трояндам не мішає, на відміну хризантемам.
Так, вони на передньому плані.
Хризантеми буду пересаджувати. От. В інше місце. Ну, це ж так. Щось садиш, щось викорчовуєш, щось пересаджуєш, щось змінюєш.
Тут є ризик, тому щось прийметься, що не прийметься. Інколи купуєш якусь рослину, ой, яка гарна, а вона в тебе не пішла. Отак. Самі невибагливі, самі стійкі. Це хризантеми, які будуть жовті тут у мене всі, вони дуже довго квітнуть. Шавлія, яка дає за тут, закриває нам цей схил, квітне до. І вже пообрізала більшість троянд. Тут уже обрізала, тому що відцвітла, там уже доквітають, ця вже розпускається. Там рябенька он один пуп'янок залишився, вона там,
Ага. Ну, вже все також це останній, ну він уже теж.
ну, вона дасть пагони.
Уже від...
Мені головне, щоб зараз кущі наростали, тому що вони були дуже забіднені, коли ми їх пересаджували.
Он, бачите, скільки. Уже все.
І погода не на плюс, та й пересадка вже дорослого куща, вона ж хворіє потім довго.
Ось ми посадили недавно ще одну розочку.
Ну, ти її купив, вона не дуже була.
Це, це жовта, побачимо, що з нею буде.
Я там коріння подивилася, вона була в горщику, а там майже коріння нема, хоча один пагін пустився. Ну, піддобрила, підживила, посадила. Буде, буде, не буде, ну що ж.
А під бутлями вижила тільки одна.
Да. Ну, таке буває.
Ось.
Це ті, що корінці були.
О, ось там, дивіться, корінці, да, ось, вон там е, скоро Віта буде вже знімати цей бутиль.
Це ж із череночка, із живця.
Ну, я зрозумів.
Ці були вже трошки коріння було в них, то ми були. Цілу ж зиму вони в нас були в бутлях і до, до весни ж, до пізньої. От. А це ж живцювання. Ну, два не прийнялось живця, хоча корінчики ніби були. А один прийнявся.
Добре, займайся. А я піду, зараз вам покажу, чим буду я <laughs> займатися. А у мене ось яка <laughs> робота. Тут давно не прибиралось у нас. Біля хати там, тут було дуже ж багато, я поприбирав в прошлому році, а тут біля сарая ні. Ось бачите, вже розчистив метал. Тут остатки із будівництва переніс під цю сторону. І бачите, що ще, ще потрібно за сараєм <laughs> там також хлам розгребти, поприбирати. І е, паркан, бачите, я робив, ну там я Е, кирпичну стінку <laughs> робив, а вже в мене немає. А був шифер, я шифером зробив і, бачите, він похилився. Е, уклін, він сипеться, він якби сюди не їде, а сипеться. Але, ну, на- е, дає навантаження сюди. Я ось, бачите, там за- прикопав низ, а верх ось я на проволоку, бачите, забив. Але забив близько до укліну, бачите. Та і не на таку велику висоту, ну десь отак сантиметрів на тридцять позабивав. І натягнув проволоку, і бачите, проволока не порвалася, тут нічого, все нормально. Стовпчики, бачите, він поїхав сюди. І також там те ж саме. І воно сюди нахилилося. Але це вже, він же скільки, вже три роки, можна сказати, простояв. Перший рік було ще нормально, а потім потихеньку отак стовпчики ці поїхали. Ось вони. Е, що я зараз планую? Зараз зніму ці шиферини. Е, ну, щищу, то, що воно, щоб виставити їх заново. Шнурочок натягну. Е, вертикально, е, схоже, е, тут я, бачите, через отвір в шифері отакі штуки ставив. І проволокою натягнув. Ну, шифер тримає, він не лопнув, нічого. Е, можливо, наріжу з труб, ну, багато піде труби, так що навіть і не знаю. Отак би на кожну шиферину поставити трубу, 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 е, закопати туди. Можливо, забетонувати, ну все одно. Я ж на метр не буду його е, закопувати чи ще. І верх все одно піде, тому я такою же самою технологією зроблю. Ну, ось, натягну так же само проволоку, ну, товщу, схоже, потрібно буде взяти. І заб'ю ці стовпчики, труба, чи не труба, у мене вон там дуже товста є арматурина, товща, чим е, палець цей. І заб'ю аж десь там метр десь від краю. Ось так. І ще, можливо, туди поварити, либо трішки під, підбетонувати, либо, ну, таку перемичку сюди, щоб о, воно не, стовпчик не їхав цей. І все, натягну, і я думаю, воно буде стояти. Ну, я ж говорю, три роки простояло, нічого тут не лопнуло. Тільки оце із-за цих стовпчиків, як, вон, бачите, його майже зовсім вирвало. Він нахилився. Ось такі пироги у нас. Так що вчора це все прибирав. Зараз буду витягувати ці шиферини. Ну Рівняти.
Ой.
<laughs> Щешу трішки уклін. Виставлю рівненько та і думаю, буде стояти. Ну, на сьогодні ось така робота. Ну, прокопав я траншею, підчистив. Бачите, все тепер вертикально вже. І траншейка ниже ж був у мене прикопаний. Всю землю сюди, а потім як поставлю цей шифер назад, порівняю, закріплю. Ну, він закидається <laughs> на ту сторону шиферу. Буде нормально. Ну, зараз буду ставити, дивитися. Надо ще знайти проволоку, а то у мене товстої такої, можливо, навіть і не знайдеться. Арматури ми доставимо. Ну, я зараз шиферини розставлю ще. Подивлюся, як воно тут. Там у мене лопнуло пару штук кусочки. Ну, то піде туди на край, там, думаю, побачимо. А так тут цілі всі нормально підуть. Зараз їх розставлю, буду дивитися. Натягнути треба ниточку, щоб було рівненько. Ну, ось так. Я там наваяв, <laughs> а Віта ось тут обчикмарила наші эти, е, ялівці. Половинку вона вчора вроді почистила, а, а це ось також, дивіться. Підстригла, да?
Ну, да, сформувала.
А мене не хоче підстригати. <laughs>
Ну, якщо я тебе так пострижу, як, як це. В прошлому році ж я ж їх чистила, бо вони вже одросли, а це друга формовка. Я не роблю їх так, як роблять ніваки, тому що воно
Да, ти в прошлому році трішки подібне зробила.
вона єлі відросло. Мені подобається, він такий чуть-чуть природний, трошки, ніби трішки недоглянутий формат. От, що воно не натура, не, не, не штучне, хай буде десь відросло, десь чуть-чуть більше, десь трішки менше.
Не штучний, а то а натурально.
От, тому що ніваки треба доглядати, ніваки треба сад, типу англійського, не англійського навіть, а якогось європейського стилю це все. А ми формуємо, тому що він уже наріс.
Він тут уже у нас давно, це з першої посадки.
Та вже дерево. <laughs> Які дерева, дивіться там уже.
Він тоді, да, там уже такі стебла, ну вже скільки, років шість йому.
Бачите? О.
О, ні, більше, шість, може вже й сьомий.
Е, п'ять, наверное.
От, там уже стовбури такі, що не викорчуєш, ну от хай живе.
Да, ось він вже. Яке викорчуєш. Тут уже дерево, бачите.
А потім воно пагони попускає, буде така шапочка, так що воно буде мати природний формат. Зараз воно трошки кострубате, тому що обчікувано.
Ну, ось такі. Чим і займаємось.
Ну, а чим би ми ще тут займалися? Намагаємося підтримувати потихеньку хоча б цей шматочок життя, який тут є.
Ми були знову в садовому центрі, докупили рослинок, і Віта ось їх саджає. Уже, бачите, тут посадила трішки, ну ще присипле потім землею, полила. Ось, ось така гарна розочка, називається щось там в честь принца Монако. <laughs> І не знаю, як там. Це замість у бутлях у нас було їх три, і там прижилася один, тут не прижилася черенок, і тому на це місце посадили так. Вона, вон, бачите, там пісок туди підсипає, землю ще, ну і <laughs> та земля, яка в нас тут з ямки. Ось так. І ось садить. Що це, як ти казала?
Щучник дернистий. Це я взяла на розмноження щучник і кост, кострицю, вівсяницю.
Що...
У мене вівсяниця є, але вона дуже тонко стебла і вона погано в мене живе. А ця більш густіша, побачимо. Якщо це тут у мене такий шматочок маточник. Тут і, да.
Тоже на розпліт, да? Ти навіть і бірки полишала, щоб було видно.
Ну да, то очітки у мене розм... я розмножу. А це теж, на, на, якщо вона роз, ростеться добре, то вже весною поділю на шматочки. Зараз нема ж тут що ділити, не хочу я її скупти е, насильно. Хай розростається. Воду принеси.
Угу. Зараз.
Полию зразу.
І води набрав.
Бач, земля майже суха вся. Позавчора поливала і дуже добре поливала. Земля суха.
Та вона волога в цій землі у нас не тримається. Ну, в общем, ось так. Ще потім покажу. Там ще рослинки є. А, я щас зараз покажу, які ще тут є. А як посадимо, потім уже покажу все. Ось. Ось таке. Це Віта все знає, як воно називається. Я не знаю. Ось у нас уже подібне є, але це якесь міні. У нас там більше, а це більш менші такі. <laughs> І, а, і тут була.
Японська спірея карликова.
О, якщо чуєте, японська спірея карликова. Оце карликова. А не карликова у нас там є. Ну, поки все, потім покажу, де як іще посадимо. І ось що в мене вийшло. Дивіться. Порівняв уже весь парканчик. Бачите, рівненько, по рівню, по рівню вертикально, ну і горизонтально. Все порівняв. Ну, думаю, гарно. Ось, значить, землю ту, яку ж оттуда убрав, підчистив сюди, час закидав її сюди. І, як розказував, закріпив, бачите, вже товщу взяв проволоку і взяв покриту цинком, цин, оцин, оцинковку. Відстань зробив аж там. От, позабивав ці всі. І довші позабивав в глибину, і ще поставив сюди е, трубу квадратну, ну, не квадратну, а прямокутну, таку от, такої десь довжини під кожну, теж в землю туди е, забив, закопав, е, буде площина, щоб воно не тягнуло, так що не, не поїде отак. І тому он, вони навіть, бачите, натягнуті. Ну, ця слабіше, ця ще слабіше. От. Все, проволока не порветься. Тут все ось так нормально. Ну, уже краще зробив. Е, прошле простояло три роки, а це, думаю, також простоїть не менше трьох років. А може навіть і більше. Ну, буде видно. Е, робити стіну, нема матеріалу, заказувати якось Буде ось так. Побачимо. Три роки гарантовано простоїть. Краще зроблено, простоїть, можливо, і більше. Ну, будемо бачити. Ось такі справи. І на сьогодні в цьому відео все. Дощ починається, чуєте? Пішов дощ. Все. Підписуйтесь, дивіться, пишіть коментарі. Цікаво, читаю. Ставте вподобайки. І всім всього найкращого. І слава Україні!